Пам'яті полеглих в ім'я живих. Саме таку назву має меморіальна дошка, яку присвятили загиблому під час виконання військового обов'язку в Республіці Афганістан Леоніду Білозору. Її відкрили 15 жовтня в Лісконогах на базі навчального закладу. Цій надзвичайно важливій у житті селян події присвятили захід, на якому пригадали одну із страшних сторінок в історії нашої держави, вшанували пам'ять свого земляка, випускника Лісконогівської школи.
Сегодня 30 лет, как на афганской войне погиб ваш сын, брат, наш побратим, с которым <clears throat> нам приходилось исполнять свой воинский долг. 30 лет, как ушел он из жизни, но у наших сердцах он и все остальные, которые легли на поле боя в Афганистане, остались всегда живыми.
Не забувати тих, хто не повернувся з поля бою, обов'язок кожного з нас. Увіковічнювати їх пам'ять – справа свята, зазначила присутня на заході начальник відділу освіти Новгород-Сіверської районної державної адміністрації Ірина Зюзько. Селяни шанують пам'ять свого односельця. В Лісконогах є вулиця, яку назвали на честь Леоніда Білозора.
Но Лене выпала особая служба. Он служил далеко от своей родины. Если мы служили в Союзе, то он служил далеко от своей страны, выполнял интернациональный долг. И так сложилась судьба, что там его настигла бандитская пуля, и не стало среди нас нашего односельчанина, хорошего товарища и друга. Ну, как бы там ни было, у нас есть уже в селе улица в честь Леонида Белозора. Сейчас мы его увековечиваем мемориальной доской на школе, где он учился.
Під час заходу багато згадували як про Леоніда Білозора, так і про інших молодих людей, які загинули на чужині. Розповідали вірші та співали пісні про Афганістан. Пам'ять про загиблих воїнів запалили свічки.
Остановите ход часов, зажгите свечи. Когда хоронит сына мать, зажгите свечи. Когда за окнами война, когда мы все сошли с ума, но Бог еще не бросил нас. Зажгите свечи.